Ну і сьогодні 9 листопада. Я хочу нагадати, що це не лише день, коли переміг Дональд Трамп під час президентських виборів в Сполучених Штатах, але це також день української писемності та мови. І ми сьогодні хочемо про це згадати. У нас є гості. Це Олександр Авраменко, доцент Київського університету імені Бориса Грінченка, який сьогодні провадив український радіодиктант єдності, який вже традиційно проходить. Добрий вечір.
Добрий вечір.
І Віктор Кабак, мовознавець, людина, яка визначає, якою мовою спілкуються телеведучі на екрані багатьох телеканалів. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ну, насамперед, я би хотів спитати таке. Сьогодні пройшов цей диктант. Ясно, що він, ну, Україна перебуває в новому трошки тренді, напевно, з 2014 року. Дуже багато хто навіть не вірив, що в нас можуть погіршитися стосунки з Росією, наприклад. Або так чи інакше, те, що відбувається в Україні, це певна, напевно, дерусифікація, якої вже перестали так боятися. Я думаю, що дуже багато людей сьогодні свідомо переходять, наприклад, на українську. Питання, якою ця українська, знову ж таки, є зараз. Ну, один з прикладів, який ця дискусія була якось забута трошки, але мені здається, можливо, вона зараз актуалізуватися має, це те, наскільки сучасний український правопис відповідає, там, не знаю, якимось історичним покликанням, ну, тому що там є позиція той самої, там, ну, наприклад, Фаріон, про те, що от був скрипниківський або харківський правопис, і після цього він був штучно русифіковано, скажімо, сама мова, її більше наблизили до російської, запровадивши, зокрема, і синонімічні ряди, і позбавивши там і якихось особливостей, всі ці лямпи, цукерок і так далі, і тому подібне. Я не знаю, хто з вас почне.
Ви ні.
Я, будь ласка. Я дотримуюся, ну, не самодіяльності, так, не таких засад самодіяльності, а офіційного українського правопису, ретранслюю його, тобто офіційну позицію Інституту української мови, це провідна науково-дослідна установа України. А щодо того, чи використовувати якісь старіші правописи, які ви щойно згадували, то, напевно, дуже важко сьогодні визначити, а де ж більша історична справедливість? Чи брати за основу норми 19 століття, чи початку 20-го, чи середини, чи кінця, розумієте, є чинний правопис. Інша річ, що час розставить усе на свої місця, а точніше люди. А якщо ті норми, які, наприклад, ми чуємо, які пропонує канал СТБ і не тільки так, приживуться з часом, то, напевно, з часом вони і їх буде узаконено в чинному правописі. Але я відчуваю, що це не скоро буде.
Пане Вікторе?
Я згоден з тим, що, мабуть, скоро нічого не буває. Все і негайно, мабуть, так не виходить в житті. Життя, воно багатше за фантазію. Хоч ти що собі не фантазує, а життя воно все справді розставляє. Але все одно, попри те, що знаючи, що це буде не скоро, все одно треба працювати з дня у день, і щоб суспільство звикало все ж таки до того, що це теж нормально.
Ну,
А від того, що якщо звикнути, що воно нормально, то наступний крок – це стає нормою.
Добре, давайте скажемо, є претензії до сучасного правопису, який є офіційний і затверджений? Можна його справді вважати таким, що піддався певній русифікації, в якій де саме? Це питання до вас, як до мовознавців.
Ви розумієте, я, наприклад, народився з цим правописом, тому що в 90-му, 93-му році, коли несуттєві там зміни відбулися, так, то для мене він рідний абсолютно. Я народився в 71-му році, до школи пішов в 78-му, і тому, ну, які в мене можуть бути претензії? Інша річ, з питань, якщо брати історичний аспект і момент справедливості, то ось тут, наприклад, із тих моментів, які ми чуємо мовних на СТБ, то родовий відмінок закінчення «и» третьої відміни гордости, радости, чести для мене звучить доволі органічно. Бо в деяких діалектах західноукраїнських це їхня особливість, така так, питома ознака. А, наприклад, вимова на місці ФТ в етері, ми зараз з вами працюємо вже так у прямому етері.
Етері, так.
Для мене це незвично, я досі ще ніяк не звик. І я знаю, що реакція емоційна у різних людей різна. Є люди, які не сприймають, родовий відмінок сприймають, от як я, а спеціально, геніально, ідіот і інші ці форми, коли між голосними приголосний в інтервокальну позицію потрапляє. От, то я ж кажу, тут, мабуть, час тільки розсудить, яка із норм з часом, бо мова – це живий організм, і хочемо ми того чи ні, хай там як, але рано чи пізно правопис буде змінюватися, тобто якісь корективи будуть вносити. Але, напевно, зараз не варто цього робити, тому що наше суспільство і так, от в світлі тих подій, які відбуваються, дуже перезбуджене. І кидати, знаєте, от в це багаття іще дрова, ну, я б робив би, можливо, трохи пізніше, хоча я не знаю, може, це моя суб'єктивна думка.
Я пам'ятаю, що всі казали, не на часі говорити про проблему, наприклад, Криму і Донбасу. Ну, ми знаємо, куди це нас завело з іншого боку. Ні?
Так.
Чи може зараз якраз хороша нагода, щоб повернутися до цього питання і якогось відродження мови? Бо, наприклад, якщо взяти єврейську державу, тобто Ізраїль, люди могли б, наприклад, сказати, ми народилися і ми говоримо на ідиш, і пишемо на ідиш, і ми можемо лишитися на цій мові, яка, ну, до певної міри є, я так розумію, ну, формою німецької мови. Та. Але, тим не менше, вони відновили абсолютно мертву мову, і зараз ніхто не скаже, що іврит не живе.
Так, звичайно. І, мабуть, воно дуже часто звучить справді в суспільстві така заложена фраза, що не на часі. От мова, вона, от я скільки дивлюся, вона ніколи не на часі. О, і справді, я не знаю, чи стане нашим нащадкам колись такого натхнення, як євреям, які відродили свою мову, чи через багато століть. А то я не знаю, чого б зараз не відроджувати, тим що це значно легше, оскільки є дуже багато ще справді живих носіїв тої мови по селах, не тільки Галичини, а й, скажімо, тої самої Полтавщини.
Так, так.
Мене і вони вже, на жаль, одійшли і бабуся, і тітки, але вони ось геть нещодавно ще. Так, все це я намагався з них видобувати, хапати, писати. І тому, якщо дуже багато по селах цих носіїв ще залишилося. О, і сказати дітям зараз, щоб, як ти казав, від матері доні добро передай, то ось от живих носіїв брати це значно легше. І воно і значно звичніше. Тому що що далі ми будемо затягувати, то це незвичніше буде нам робити. І ще хтось із мовознавців казав, мені сподобалась дуже фраза така, я забув хто, що піднятися до української мови — це піднятися, значить, до свого знання, піднятися, одійти від мови свого села. От, звичайно, всім прекрасно, як навчилися в селі говорити, так і нормально. Але в сусідньому селі вже говорять не так. Що ближче до Галичини, там в межах одного села можна знайти різні говірки.
Абсолютно, так.
Тому так само, як піднятися над мовою свого села, так само треба, мені здається, підніматися і над часом, своїм чи не своїм. Для вас вона звична, сьогодні ваша мова. Я проти неї не маю нічого. Але ж, ну, чого забувати? Тяглість в усьому має бути. І так само в мові. Тяглість, доки ми можемо ще цю тяглість якось забезпечити, то ми мусимо це робити.
Ну, мені здається, що цей процес, ну, якби такої уніфікації мови, і в якому бере участь дуже велика кількість російськомовних носіїв саме мови, вона продовжує працювати. І зараз буває так, що люди навіть україномовні, ну, наприклад, дуже простий зворот, такий, от сьогодні використовував під час написання програми, наприклад, там «не надається». А виявляється, що багато людей вже не знають або не розуміють, про що взагалі йдеться, що це означає зворот, тому що «не надається», це означає щось комусь дати, напевно. Чи, ну, тобто люди вже дивляться, якось калькують саме з російської мови, і це означає, що ми втрачаємо цілий пласт.
Втрачаємо. Так таких із цих часточок невеличких вся мова, все її багатство. От, скажімо, я пам'ятаю, вперше почув от тітки на цьому, на Полтавщині, знову ж таки. От я чув Так, з літератури і чув від людей, що, скажімо, коли людині щось байдуже, кажуть, а про мене. О, людина каже, але я не думав, що це можна застосувати і до інших. От скажімо, ми там щось з дружиною там задивилися, не побачили, куди дитина побігла. А тітка каже, а вони сидять і про них. Тобто от про них, ну, мені настільки це сподобалося, що дрібничка, але от настільки приємно, що це можна сказати і отак. І отак, розумієте, коли оцього носія чуєш, ти цього ніде, ні в якій художній літературі, ні в якому письменстві красному, ти цього не вичитаєш. От, справді, вона дуже багатюща та мова, і тому її справді треба вивчати все життя. І мені здається, знову ж таки, я своєї, що треба негайно це робити.
Тут питання просто за тим, чи потрібні зміни в самому правописі, тому що це надзвичайно, мені здається, така річ, ну, тому що, ну, дивіться, от буквально зараз в Росії всі обговорюють Наталю Поклонську, яка сказала десь там.
Ні, ну, ви розумієте, мій колега зараз говорив не про правопис, розумієте? Він говорив, ви говорили про лексику передусім. Правопис і лексика – це трохи різні речі.
Це різні
Правопис – це м'який знак, апостроф, тобто це правила написання орфограми і постановка розділових знаків пунктограми. Тому ви не плутайте ці речі правопису і, наприклад, лексичний рівень мови, розумієте, там морфологічний і інші речі. І ви розумієте, є два види мовлення, так?
Ну, тим не менше,
Є літературна мова і є діалектна. І ні в якому разі від діалектних форм не треба відмовлятися. Це справді живе мовлення. І це в кожній країні так, абсолютно. Тобто літературна мова – це такий, знаєте, шаблон, абсолют, до якого треба прагнути. І мова порозуміння, скажімо, в офісі, в будь-якій області України, в документах тощо. Це писемне мовлення. А діалектне мовлення, воно живе, воно колоритне. Не випадково ж Коцюбинський в «Тінях забутих предків», він спеціально їздив, вивчав діалектизми і наповнив свої твори діалектними елементами. І твір же ж колоритний. Ми відчуваємо дух колорит тієї місцевості, яку він описав настільки майстерно. Тому це не так стосується правопису, ті речі, про які ми зараз говоримо, то не тільки правопис, розумієте?
Не тільки, звичайно.
Так, так. Бо то ви фразеологізм навели ту конструкцію, а це ж не правопис.
Але щодо правопису, дивіться, от, скажімо, кому незвично літера, оця тета грецька, запозичена нам, то я хоча б за те, щоб у правописі систематизувати все, щоб воно купи трималося. Тому що якщо ми кажемо орфографія, орфографія, і при цьому ортопедія, то це якраз уже правопис.
Ну, це фактично те, що це знову ж таки скальковано фактично з російської,
правопис,
Звичайно,
способу вжитку цієї мови.
Звичайно. Слава Богу, що за оці уже майже 3 роки суспільство хоча б не боїться про це говорити. Раніше про це боялися, тому що братній народ образити і так все. А коли вже аж так дійшло <laughs> з братами, то принаймні в мові легше про це говорити.
Отже, все-таки це можна вважати питанням до певної міри правопису і, можливо. Але чи є якісь, не знаю, от рухи всередині самих філологів, от академічної спільноти?
Того, щоб от, ну, повернутися до цієї дискусії?
Є рухи, звичайно. Я знаю, що і всередині Інституту української мови, Інституту мовознавства, от навіть в одному відділі науковці і часто не можуть дійти згоди, і дискусії тривають, і це дуже-дуже непростий процес.
Мабуть, так само, як в суспільстві.
Як і в
Приблизно 50 на 50.
Так, як і в суспільстві, так. А взагалі входження слова до словника без маркування, що воно там діалектне чи ще якесь, 20-30 років. Тобто нам доведеться все одно чекати, бо науковці мають вивчати, досліджувати, наскільки часто вживається це слово в різних областях України, чи використовують письменники в своїй творчості. Тобто там є ціла низка критеріїв, за якими слово набуває певного статусу чи якась, скажімо, форма. Тому я вам чесно скажу, я не бачу там особливо великої проблеми в цьому. А це питання здебільшого порушують люди, які просто дуже-дуже люблять мову, небайдужі. От є люди, особливо мовні пуристи зараз, є такі, хто настільки переймаються чистотою мови і історичною цією справедливістю. І їх насправді не так багато. Ну, от за моїми відчуттями, таких людей, мабуть, там якісь 2-3%, напевно, але вони погоду теж роблять. І ті речі, про які вони кажуть, вони теж іноді, ну, як на мене, справедливі. От, воно все не можна, от, знаєте, в мові все 2 на 2, щоб було це 4. Ну, це складний дуже процес і організм, і все дуже непросто. Так.
Я з вами згоден, але з іншого боку, дивіться, є така фраза, що хай воно приживеться в мові, мова розставить.
Так.
От про якісь там слова.
А ви пропонуєте хірургічні втручання, так?
От дуже Ні, ні, я не про це.
Так.
Я не пропоную. Я просто от наслухався оцих фраз, що не спішімо, хай воно розставиться на свої місця. А потім заглянув до 24-й рік, словник Огієнка. Пам'ятаєте, є такий, він там він подає і слова, взяті в Галичині, і слова, взяті, як він пише, у Великій Україні. О, і от теж оця сама фраза, <laughs> я почув в наш час її, а він каже, от хай воно <laughs> приживеться. І дивлюсь про ті самі слова. Тобто він казав 24-го року про це, що хай приживеться, а тут ті самі слова і 2014-го кажуть, хай воно переживеться. То скільки ж воно переживатиметься? Воно <laughs> всіх нас переживається, не переживання.
Ну, подивіться, от слово «смаколики» зараз дуже модне, його так часто використовують. Його немає в жодному словнику сучасному.
Взагалі немає.
Це західноукраїнське, але воно настільки органічне, це як слово «мрія», яке придумав свого часу Старицький, воно війшло в нашу мову і настільки органічно війшло, що ми його сприймаємо як слово, там, наприклад, вікно, небо, мама, розумієте, а настільки органічно. От так само ці смаколики, ніхто, я більше ніж упевнений, що ні на Сході, ні на Заході ніхто навіть не здогадується, що це слово немає в словнику, що це слово діалектне. І я от відчуваю, моя інтуїція, що в нових виданнях воно вже буде в реєстрі словників. Я от до чого я веду, що коли є органіка, розумієте, народ же ж його обманути важко. Він або бере, або не бере.
І ось оце конкретний приклад, коли нове слово, воно входить в мову, стає органічним. Тобто я проти того, щоб ну, от робити хірургічне втручання. Тобто тут треба бути дуже виваженим і обережним.
Ми говоримо сьогодні про День української писемності, української мови, який сьогодні саме відзначається, і про те, якою насправді є, якою була і, можливо, якою може стати українська мова, оскільки насправді все це в процесі трансформації, як і вся ця країна, і дуже багато людей просто зараз, наприклад, переходять, я думаю, на українську, і це дуже важливий момент. А з іншого боку, я хочу сказати, що в Україні досі ще залишається нескасований, наскільки я розумію, закон Ківалова-Колесніченка, досить специфічний. І давайте собі нагадаємо, про що йдеться.
3 липня 2012 року, близько четвертої вечора, Рада ухвалює скандальний документ, який вже в найближчі тижні спричинить масові протести. Закон про засади державної мовної політики авторства депутатів від фракції Партії регіонів Вадима Колесніченка та Сергія Ківалова голосують без урахування сотні поправок профільного комітету. Обурені депутати заявляють про порушення регламенту. І ще зранку закону не було в порядку денному. Закон Колесніченка-Ківалова припиняє дію закону про мови в Українській РСР. Документ встановлює, що державною мовою є лише українська. У той же час розширюються права регіональних мов, якщо кількість носіїв цих мов складає не менше 10% від населення. Стаття 7 закону говорить, що Україна визнає у статусі регіональних російську, білоруську, болгарську, вірменську та ще 14 мов. Під час Революції Гідності майже всі опозиційні політики обіцяють скасувати закон, що й було зроблено після перемоги революції на другий день після втечі Януковича 23 лютого 2014-го.
За. За 232 Рішення прийнято.
Цього ж дня, користуючись скасуванням закону, Вадим Колесніченко виступає у Севастополі перед натовпом із російськими прапорами. Пізніше він заявить, що складає депутатські повноваження Верховної Ради України. За даними ЗМІ, Колесніченко залишається в окупованому Криму. В Україні проти нього розпочата справа за фактом порушення територіальної цілісності. Другий автор закону Сергій Ківалов балотується до парламенту восьмого скликання по Одеському округу. Нині він член фракції «Опозиційний блок». Підписувати документ про скасування закону Ківалова-Колесніченка відмовляється виконуючий обов'язки президента України Олександр Турчинов, пояснюючи, що в такий спосіб позбавить Росію чергового приводу для маніпуляцій на мовну тему. Пізніше прем'єр Арсеній Яценюк заявить, що до суті закону претензій бути не може.
Яке би особисте відношення не було моє чи будь-кого іншого до цього закону, але він є сьогодні чинний. І цей закон не буде скасований.
Ну і насправді про те, що ми сьогодні говоримо про якісь впливи російської мови, ну, які, напевно, дуже погані для української, тим не менш там є люди, які вважають, що найбільший вплив зараз саме англіцизмів, тобто всі ці краудфандинги, всі ці там аутсорси, тобто те, що айтішники приносять нам зарейзити гроші, стейкхолдери і так далі. Тому подібне. То це стає теж, ну, напевно, воно засмічує до певної міри мову.
Звичайно, так.
Але з іншого боку, це якби реальність, тобто мова жива, вона так себе творить. І ще одна історія, яку ми хотіли на сам кінець торкнутися, це історія, наприклад, тобто ми всі звикли до того, що українська завжди була заснована на кирилиці, але насправді в історії було кілька спроб, наприклад, запустити латинську абетку, і дуже багато людей вважали, там, ну, той самий там Микола Хвильовий і так далі, що це саме от теж мало би Україну убезпечити від російських впливів, саме під таким, до речі, соусом це подавалося свого часу і в Австро-Угорщині. Давайте подивимося короткий сюжет, потім скажемо пару слів, будемо прощатися на сьогоднішньому ефірі.
Українська мова завжди була пов'язана з кириличною абеткою. Це видається аксіомою, але насправді не все так просто. В різні часи було багато спроб запровадити латинську абетку для українського письма. Юрій Федькович, або повне ім'я Осип Домінік Гординський де Федькович, буковинський письменник-романтик, писав свої твори українською латинкою. Він був білінгвом, тож все життя писав також німецькою, тому природньо використовував ту абетку, яку знав, з німецької, яка, будемо відверті, не найкраще надається для фонетики слов'янських мов. Першою серйозною спробою обрати латинку для української стало абецадло львів'янина Йосипа Лозинського на початку 19 століття, який намагався модернізувати українську церковну абетку. Взяв для цього польську абетку абецадло, звідси й назва. Але тут з'ясувалося, що питання абетки є політичним. Проти рішуче виступили, зокрема, учасники Руської трійці на чолі з Маркіяном Шашкевичем. Втім, ініціатива була підтримана імператором Францом Йосипом І, і певний час офіційні документи руською мовою друкувалися в Австро-Угорщині на основі абецадла Лозинського. В той самий час Міністерство культури і освіти Австрійської імперії розглядало як варіант проект чеського славіста Йозефа Єречика. Офіційно ця латинська абетка, де окремі фонеми позначалися діакритичними знаками, запозиченими з чеської, так і не була прийнята. Але саме вона стала основою для сучасних варіантів української латинки. Зокрема, Лучуківки українського поета Івана Лучука, яку досі використовують для окремих публікацій львівський культурологічний часопис «Ї» та «Збруч». Останній навіть свою назву подає Лучуківкою. До речі, про літеру «Ї», яку офіційно стали вживати на письмі аж на початку ХХ століття. Цієї літери немає в жодній кириличній абетці інших народів, натомість вона присутня саме в латинці, зокрема у французькій мові.
Це і є свідченням, що жива мова не є застиглою константою і може змінюватися. Можливо, одного дня українці зроблять вибір на користь латинської абетки.
Може, в цьому майбутнє української мови насправді?
Я взагалі не бачу цієї проблеми. Є в нас в мовному просторі і в житті України набагато серйозніші проблеми. Ну, хоча б такі, коли людина приходить до кав'ярні, чи в магазин, чи в перукарню і звертається українською мовою в своїй країні, ось тут у Києві, а дівчина чи хлопець відповідає так, який надає послуги, так, російською, і навіть не відчуває, що це некультурно, розумієте? Оце ось проблема. Проблема в тому, що, тобто, це виховання, розумієте? Це проблема виховання, елементарної порядності якоїсь. Тому що, тобто, мене абсолютно, ну, людина ігнорує мене як мовну особистість, розумієте? Я в Україні. Це перший момент. Другий момент. Купуєш автомобіль, в ньому абсолютно немає жодного українського слова, я маю на увазі на бортовому комп'ютері. Розумієте, це безпека. Миттєва реакція має бути в якихось особливих ситуаціях, а у нас там русский мир, розумієте, прописався, або англійський мир. Або, скажімо, ситуації меню, скажімо, в ресторанах. І стільки проблем. А от тепер уявляєте, коли ще півкраїни не говорять взагалі українською, а тепер ще зараз латинку введемо, а потім ще оті норми, про які ми сьогодні згадували.
Так, може,
Ви розумієте, мені здається.
Так може якраз в тому проблема, що мови занадто споріднені, і якщо вони відриваються більше, то вона тоді вони менш тоді корелюються. Вже не буде «і так поймуть», знаєте, назву цієї відомої групи у Фейсбук.
Я, мабуть, перестану на позицію Олександра в тому плані, що якщо людина не хоче стати українцем, то ніяка латинка їй не допоможе.
Однозначно.
А як воно там вже буде, справді, на все воля Божа, чи латинка, чи кирилиця, як вже буде, я не знаю. Тобто але я теж думаю, що не це рятує від руського міра.
Це не принциповий момент, однозначно. Так.
Добре, дякую дуже за те, що прийшли сьогодні.